Самоврядування, коли ми почали задавати питання, у нас стало все на свої місця, і коли ви зробите, от ми розробили такі шаблони, коли ви зробите ці запити, ви точно так, як і ми, побачимо, що у вас орган місцевого самоврядування самоутворений, що у вас як власника в цій державі немає, і що це треба обов'язково робити. Значить, тепер, що стосується центральних органів влади. Ви знаєте, ми 2 роки тому майже зробили запит по Центральній виборчій комісії. І там от у мене лежать листівочки, ви можете взяти. А, ви знаєте, я ще там скажу за приватні юридичні особи на місцях. Ми просто випадково ще побачили, що коли робили запит по податковій, то в ній було написано в витягу з державного реєстрів, що Державна податкова інспекція міста Сєвєродонецька знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності. Тобто це ще раз підтвердило, ми ще раз дослідили і побачили, чого вони є приватними юридичними особами. Так от, коли ми зробили запити ще по ЦВК, Центральній виборчій комісії, то там виявилася така ж точна історія, як із органом місцевого самоврядування. Той зареєстрований до 3 неділі до закону, без розпорядчих актів, без будь-яких документів про заснування. А Центральна виборча комісія, там можете взяти, подивитися листочки, просто так попередавайте один одному, подивіться по податковій і по ЦВК витяг. Перевірите те, що я говорю. Так от, Центральна виборча комісія зареєстрована 24.09.97 року. І там на другому листочці написано, що вона зареєстрована на підставі закону 733 про Центральну виборчу комісію. І цей закон якби від 17.09.97 року. На самому ж ділі цей закон від 17.12.97 року вступив в законну силу 1.01.98 року.
Вони підшивки її.
Так от дивіться, її провели реєстрацію за 3 місяці і 16 днів до дня її вступу 1.01.98 року. Тобто, коли ми йдемо від власника, там, де ми власники через Конституцію, то все, що утворено в незаконний, в неконституційний простір, це не наш простір. Тобто його фактично не існує. От мені іноді говорять, що не говори, що там органів влади немає, бо вони ж фізично сидять. От. А я говорю, що по закону їх і по Конституції немає. Це не наш з вами простір, тому що у нас 46 мільйонів українців за Конституцією, як власники національного багатства, домовились, що ми живемо по Конституції і по закону. Коли щось в нашій державі виходить за рамки Конституції і закону, це не наші якісь утворення. Тобто фактично, юридично їх не існує. Але фізично сидять якісь злочинці, як я кажу, звичайні громадяни, але не Злочинці, які за 23 роки поцупили у нас національне багатство, ну, слава Богу, не все вивезти можуть. Щось вивозять в офшори там, але ж підприємства, ну, на нашій території. От тому Центральна виборча комісія, він не існуючий орган державної влади. Ну, вона так само є приватною юридичною особою з назвою Центральна виборча комісія. І у неї повноваження за законом, як у колегіального органу, проводити вибори, оголошувати результати виборів, надавати повноваження, приймати присягу і видавати посвідчення. Тобто, фактично, з цього дня, 24.09.97 року, жодному президенту, жодній Верховній Раді не було кому в законний спосіб провести вибори, оголосити результати, надати повноваження і видати посвідчення. От зараз у нас приміщення там, Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів, тому що президенти із поданням прем'єр-міністра призначають Кабінет міністрів. Тобто нікому в законний спосіб це зробити. Фактично ці органи не існують юридично. І от коли ми влітку цього року щось відчували, що в Києві буде, ми зробили запити по, ну, по-перше, по ЦВК ми знали, що його не існує, що президента не існує, Верховної Ради не існує. Але ми ще зробили запити, кому належать приміщення, тому що ми знаємо, що в Києві теж немає територіальної громади. Крім того, тут ще громади районів повинні бути, от їх знищили, тому що, ну, їм укрупнення подобається, тому що керувати краще, а в територіальних громадах треба ефективно керувати. І тому ті територіальні громади повинні бути десь в рамках районів, от, і для ефективного керування. І коли ми зробили в червні цього року запити, кому належить приміщення КМДА, КМУ, Верховної Ради України, адміністрації президента, Конституційного суду там і інших центральних вищих судів, Верховного суду, там адміністративного, здається, господарського, <clears throat> то ми, і ще ми запитали, хто засновник Київської міської ради і чи є надать нам розпорядчі акти, документи про право власності на ці приміщення. Тобто у нас є відповідь про те, що вони нам таких документів не дали, тобто в них немає. І 23 грудня того року ми, коли почався цей Майдан, ми подали документи про те, що ми знайшли ці всі приміщення. Тобто, дивіться, приміщення нікому не належать, органи не існуючі. От з чим ми з вами боремось? Нам треба просто почати будувати отой свій простір, який називається конституційним устроєм, фіксувати реєстри власників власності і вибудовувати свою державу, в якій можна щось контролювати. Оце наше завдання. Нам треба тут вчитися, їхати додому це робити. Крім того, ми можемо зробити це через Майдан, тому що на Майдані можна провести загальні збори за хартією про місцеве самоврядування Києва, наприклад.
На Майдані можна провести загальні збори України. Я думаю, що в наших умовах, коли ми вже все за 23 роки втратили, починаємо втрачати життя наших дітей, значить, нам провести ці загальні збори України, ну, нічого не варто. Тим більше, що зараз такі технології комп'ютерні, що ми зараз готуємо той сайт, через той сайт буде все розкидатись везде, кожна людина може взяти документи і зробити перший, другий, третій, четвертий крок і утворити на своїй території територіальні громади. Крім того, ми вам не пропонуємо ходити по вулиці, щоб нам по голові там били ті тітушки, як вони навчилися це робити. Ми пропонуємо кожному усвідомити свою відповідальність перед нашими дітьми і просто зібрати своїх родичів, знайомих і всіх інших. Я думаю, що це такий шлях, який вони просто зламати не зможуть. І тому ми, я так, ну, вже започаткували, у нас є ініціативна група, розробили документи. Якщо ви залишите свої електронки, ми вам розішлемо ці всі документи. <clears throat> І почнемо цей процес готування до загальних зборів Києва і до загальних зборів України. Тож загальні збори через громадських представників, а це документи, всі ж приїхати не можуть, це такі документи, в яких там громадяни доручають вам провести загальні збори Києва чи України. І в ці документи будуть давати повноваження голосувати на загальних зборах. Так от, на цих загальних зборах, а загальні збори Києва і загальні збори України – це фактично ті рішення прямої дії, як я говорю, законодавчі документи, які ми будемо приймати тут на Майдані. Ми можемо прийняти будь-що, ми вже знаємо, що ми будемо приймати, але ми будемо просити вас приймати участь в тому, щоб сформувати ці рішення прямої дії. Ну, наприклад, по Києву звільнити вулиці від Беркута, тому що це незаконне озброєне формування. Отам, де, якщо ми повернемося до того, що органи <clears throat> всі приватні юридичні особи, то з правоохоронними органами саме страшніша ситуація, тому що їх територіальна громада не утворювала, а з Києва міністерство не може утворити. Значить, і тоді виникає у нас на територіях незаконні озброєні формування, які себе називають міліціями. І тому ви розумієте, чого вони так себе поводять. І того, чого вони тут так себе поводять. Тому що, чесно кажучи, тих людей, які використовують, вони про це не знають, що не пушечне м'ясо, що з них злочин починається, а далі він переривається, і ніхто відповідати за це не буде. Тобто нам це треба усвідомлювати.